На формування витрат на тепло та гарячу воду в Україні впливає місцева влада. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. На думку можновладців, саме місцеві органи влади, а не уряд, несуть відповідальність за кінцеву вартість комунальних послуг. Інформація із цією красномовною заявою поширюється мережею з 15 лютого. Щоправда, у своїй промові глава уряду не згадав, яка саме частина відповідальності лягає на місцеву владу. Сьогодні структура тарифу на тепло на 86% складається із вартості природного газу. На блакитне паливо, нагадаємо, «Нафтогаз України» встановив єдину ринкову ціну. Ще 4% залежать від вартості електроенергії. Тобто на ці компоненти, закладені у тариф, ані міська влада, ані теплопостачальне підприємство вплинути не в змозі. Відтак від них залежить лише решта 10% структурних елементів тарифу.
Дійсно, ми подаємо розрахунки. Вони їх всіх перевіряють. Ми розрахунки подаємо там не за один рік, подаються за 5 років, виводяться всі середні, перевіряють їх вздовж і впоперек. Тобто, якщо б ми там щось заклали лишнє, все одно це воно все там нічого не пройде, його там все почистять. І тільки то, що фактичні витрати, от вони туди і закладують.
Сьогодні ціни на теплопостачання в містах України суттєво різняться. До прикладу, наші сусіди-вінничани сплачують за одну використану гігакалорію тепла майже 1279 гривень. У Тернополі 1249, мешканцям столиці тепло обходиться у 1417 гривень за гігакалорію. У Хмельницькому ціна найнижча в Україні – 1221 гривня. За останні 3 роки вартість ціни на блакитне паливо зросла майже у 5,5 разів, тоді як вартість теплопостачальних послуг у Хмельницькому зросла лише в 3,7 раза.
Дійсно, ми займаємо перші місця серед таких же підприємств, які ми вже там останніх 6 років. А це дякуючи знову тому, що ми там не сиділи і раніше, що ми займалися цими модернізаціями, реконструкціями, і це дає свої результати. Оце дає ці показники. І тому й тариф, він і тоді був самий нижчий. І сьогодні він такий є.
Володимир Скалій додає, за минулий рік підприємство освоїло понад 40 мільйонів гривень, 26 з них отримало із міського бюджету. Утримувати тариф на найнижчому рівні намагаються усілякими способами. Відтак за 3 роки змогли в рази зменшити фактичний обсяг використаної електроенергії.
У нас своя електроенергія, у нас 10 когенераційних установок, ми її виробляємо, у нас є надлишок, ми можемо навіть там 25 і до 30 мільйонів кіловат виробити на рік.
Сьогодні теплопостачальне підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» чи не єдине в Україні, яке у 2016 році на 100% розрахувалося за використаний природний газ. Щоправда, кажуть на підприємстві, роботи залишилося ще чимало, тож закликають хмельничан не зволікати із платіжками на тепло. Економити на послугах допоможе субсидія та договір на виплату частинами. У свою чергу і міська влада, і тепловики робитимуть усе можливе, аби втримати тариф на найнижчому рівні в Україні.